Всім привіт! Мене звати Наталя і я рада всіх вітати на моєму каналі Наталі Лайм. Сьогодні я вирішила зробити таке відео про мої обновочки, покупки, саме повністю буде пов'язане з парфумерною такою темою. Та я їх люблю, та я люблю купувати різні, а, щось пробувати, щось новеньке. А, зразу скажу, що дуже рідко купую повномірні флакони, але це я зараз вам так говорю. І перше, про що я хочу вам розповісти, це про повномірний флакон без, скажімо так, десяти, там, двадцяти мілілітрів. А перше, це якраз він у мене стоїть на заставці. Ось, Френк Олів'єр. Це флакон я купувала у дівчинки з рук сто мілілітрів. Якщо ви бачите, трошки, так, бачите, зверху там ось стільки не вистачає, тобто я вважаю, це мілілітрів десять, тобто тут дев'яносто мілілітрів. Купила його за сімсот гривень. Це недорогий. Він зараз, ну, якщо повний зараз коштує там тисячу з чим-то гривень, тисячу двісті, може плюс-мінус більше-менше. Іноді він буває по знижці, навіть цілий, мабуть, можна було за вісімсот купити. А це з розряду, хто полюбляє Бакара Руж. А це різні, ну, не, я не назву їх копіями, це клони, які в цю, скажімо так, сферу а, намагаються піти, зробити щось подібне. Це не Бакара Руж. Мені, в принципі, у мене е, є Бакара Руж парфумерна вода, а, є Бакара Руж е, саме в екстракті. То все пробники, зразу говорю, флаконів у мене немає. Він, він мені дуже подобається. І ось купила, давно за ним ходила, бо всі написали коментарі, що він більш схожий на Бакару. М-м, мені чомусь ні. Це саме якраз більш така зелена частина, трав'яниста, бинтовата, я б сказала, частина Бакара Руж. А другий флакон, ви теж бачите у мене, ну це стара вже покупка. Це теж е, арабська е, компанія Афнан, да, вона, мабуть, читається. Називається Violet. Е, давайте я, мабуть, вам ближче покажу, вже якщо почали про парфуми. Це теж як окремий е, парфум, називається Violet, але от в ньому я чую як і солодинку Бакари, так і потім він переходить в більш зелений. Він, знову ж таки, для мене, на мені, менше солоду. От саме, що мені в Бакарі подобається той солод, це така карамель. Тут ця карамель, можливо, появляється на початку, а потім переходить от в так, от реально, я й коментар такий писала, от він мені переходить повністю Запах з дитинства, <laughs> запах кладовища. Ну, таке порівняння, вибачте. У мене в бабусі в селі, ми кожного року їздили туди прибрати кладовище, да, всі знають, після Пасхи у когось там гробки, у когось ще якось називаються, а, де всі приходили пам'янути своїх предків. І саме в цей час рання весна, цвіте барвінок там. І того барвінку дуже багато. І барвінок, і дикі фіалки, і от мені це той запах отого барвінку, от того кладовища, як він пахне. А, я б хотіла більше солоду, менше цього м- трав'янистості, але він мені теж дуже подобається, я його дуже люблю. Іноді буває, він розкривається більш таким зеленим, а іноді дуже-дуже мені там подобається. Я його ношу, як бачите, він у мене з восьмого березня, це вже майже рік. От. І як бачите, кількість використано, тому що я дуже часто змінюю парфуми, я одним не користуюсь. Ось такі у мене така передісторія в зв'язку з непокупкою повноцінних флаконів. Якщо комусь цікаво, більш докладніше можу, там пишіть, розповім. Е, і в продовження, що коли купила Френк Олів'єр, е, мені дівчинка положила пробник отакий подаруночок The House of Oud. Ніколи такі, ну, якби не чула, не була знайомі. Це теж, як виявився, а, ой, у мене, значить, фокусу нема, да? Виявився арабський бренд, і в них дуже-дуже цікаві флакони. Це яйця Фаберже. Це різнокольорові яйця Фаберже на підставці. І ціна такого флакону зараз на мейкапі дванадцять тисяч гривень. А я їх уже на себе наносила. Я розумію, чому дівчинка могла їх подарувати. Це не її, наприклад, стиль. Вони більш такі, а, саме цей, тут не написано, які це саме. Я особисто потім дівчинки запитувала, мені стало цікаво. Ну, вони більш такі в чоловічі йдуть, але я та, що полюбляю унісекс, то я його зношу. Довго, але зношу. І є такий, в принципі, великий флакончик. О, це про подаруночки. Так, що знову фокусуємося на попах зебрах. Так, наступний бренд, з яким я познайомилася, теж я брала пробники, в них була акція чотириста гривень. Ну що, показуємо. Ось ви зараз рекламу їхню дуже багато бачили. Ну що, фокусуємося, а не фокусуємося. О, Bibliotheque. Мабуть, воно так читається. Це бестселер сет називається.
От. В ньому було п'ять пробничків. Та що ж ми сьогодні з фокусом, у нас тяжко. п'ять пробничків в такому тубусі, доволі цікаво, мені сподобалось. Як вони позиціонували, в них дуже багато, я навіть не знала, це український бренд, у них дуже різноманітний. Але, скоріше всього, вони теж мені, здається, ну, я не хочу нікого там наговарювати, але мені теж здається, що вони якось теж вибрали нішу зробити щось схоже на більш відоме. Я не хочу це називати клоном чи знайти, щоб було, ну, мені, в принципі, дуже деякі просто стали схожими на запах. А вирішувати вам, клони, не клони, не хочу, ну, я ж кажу, наклепи зводити не хочу. Просто мій ніс так улавлює ці запахи. Ну що, почнемо? Показую. Так, ставимо по центрі. Намагаємося сфокусуватись туди. Мабуть, за те, що такі різноманітні маленькі. Ось. Але, як бачите, їх у мене шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Замість ем, п'яти один ще положили в подарунок. Ще раз скажу, що це було чотириста гривень, це якась знижка була. Так, начебто сет коштує дорожче. Але, мабуть, зараз ще діє акція. Не знаю, не ходила. Ну що, починаємо з тих сетів. Що мені сподобалось, це такі на три мілілітри. Що тут розписано, отакі от бирочки є. Це дуже зручно. А, назва написана так, не хочемо фокусуватися. Вибачайте, будь ласка. О, то може так сфокусуємося. А, написана назва, написана перша нота, друга і, наприклад, кінцева. Да? Жасмін, іріс і амбраксан. А, Нірвана, зараз я вам скажу, що, в принципі, вони всі на щось мені схожі. Давайте я понюхаю, бо саме щось Нірвану постійно забуваю. А, мені здається, що саме Нірвана мені трохи уходить, чи то Кірке, чи то... Але дуже віддалено, чи то Андромеда, а, чи Кірке. Ну, це здалеку, можу помилятися. Мені здається, що от Нірвана там трохи є якась легка схожість саме цих. Ну, я ж кажу, можу помилятися, це мій ніс. Так, наступне поза шістдесят дев'ять. Називається карамель, лілія, орхідея, тубероза, ваніла. Так, не люблю білі квіткові, але поза шістдесят дев'ять я теж носила. Ні, отут я ж, мабуть, і путаюсь. Якась із них мені, мабуть, це поза якраз шістдесят дев'ять. Мені, а Нірвана це більш легеньке таке. А оце поза шістдесят дев'ять мені дуже схоже на щось е- із всім відомими. Так.
А, мемуари гейші, бергамот, теж жасмін, роза, а, ваніла і амбергрис. Не знаю, що це таке. Я вже все позабувала. Мені тепер щось сьогодні вони пахнуть всі одинаково. Чесно, вони щось от стоялися, я зараз третій парфум, третій парфуми, оце множина, нюхаю і не можу зрозуміти, на кого вони, хоча я розкладала всі. Хм, цікаво, цікаво, цікаво. Так, не можу прочитати. Шафран, жасмін, амбра і білий цедр. А, ось до улюбленців Бакари Рош. Тільки як вони... Ну, так написано, що я не прочитаю. Оце до Бакари Руж. Можемо ставити. Там, де є шафран, ну, теж дуже схоже. А, Brutal Story, Brutal Story. Це чоловічий, це якраз був подарунок. Бергамот, яблуко, жасмін, роза, ваніла. Це чоловічий. Він мені трохи нагадує Ермес. От, трохи віддалено, що схоже є на Ермес. Зетерії, чи якось так називається. А що у нас по цим? Чому я не можу ці всі розкласти, хоча я знала, хто на який схожий. I Want – це чері, роза, ваніла, пачулі. А оце, знайомтесь, Том Форд. Один із його чері. Дуже схожий. Дуже схожий на Том Форд, Cherry Blossom, ні, Cherry, Cherry, Cherry. А, скажіть, там в нього три чері. От, і на одну з чері це схоже. Залишились оці, і мені ж стало... Так, це ми на Ермес зрозуміло, а я ніяк не можу згадати. Тут хтось у нас із Андромеда. Мемуара Гейші, мені кажеться, це Андромеда. Ну, щось, да, або Кірке. От. І п'ять шістдесят дев'ять мені теж, в принципі, на щось було схоже. А, Не згадаю. Ну, давайте так і залишимо. От, не будемо на цьому. Я ж кажу, просто мені схоже. Якщо хтось просто полюбляє такого типу парфуми, більш бюджетна лінійка, вони схожі, але я ще раз кажу, це не клони повніші. Тобто, мабуть, і не намагалася зробити там однотипними клонами, щоб відрізнялось. Ну, я так думаю. Але що, в принципі, бо лінійка, ну, така тенденція, що всім ці парфуми подобаються, чому б не зробити схожі, якщо вони модні. Чисто, я думаю, що це із таких міркувань. Так, знову на попи фокусуємося, да, щоб трішки картинка. І наступний бренд, який я теж ніколи не чула. Теж просто скинули, я підписана в телеграм-канал парфумерних таких маніяків, де вони між скидують, що там, я ж кажу, продають там і купила ці парфуми. А, і там скинули силочку, що на цю торгову марку розпродаж прям в два рази знижки на сайті Мальва. Вони ще діють, тому якщо когось зацікавили, будь ласка, замовлюйте. Давайте я вам зразу покажу. Ось такі чотири е, парфуми я замовила. Кожен із них в два рази дешевше коштує по сто вісімдесят чотири гривні. Це по п'ятнадцять мілілітрів. Мені дуже сподобалось, що там є п'ятнадцять, п'ятдесят, і це так класно, що не треба великий, і що це не великий флакон, але це маленький флакон мініатюри, і він з розпилювачем, а не ото тикалка пальчиком і намази робити. Да? І це як такі мініатюрні, і відповідно це для мене ідеальний розмір парфуму, що він мені і не надоїв, бо сто мілілітрів для мене це багато, я їх не використовую. От, бо я люблю знову щось новеньке купити, а те відстає, стає в шафу і знову стоїть. Я їх не чула, і мені в подарунок ще положили ті, що я не взяла, ось такі пробники. Ось такі пробники. Тестити пробники ми зараз не будемо. Один я вже потестила. Про нього можу сказати, фрезія він називається. Тут заявлено саме, що квітка фрезії плюс мальва. Це так, і там ще і начебто фруктові ноти заявлені, чи то персика. Але, якщо чесно, я фруктовість, кислинку фруктовість, або якісь такі фруктові, солодкуваті ноти не чую. Це така для мене веснява, весняна, веснява, бачите, веснява, веснява, весняна е, композиція, легка, відкрита. Можливо, так це і пахне фрезія. Я не знаю, як окремо вона пахне, тому сказати сто відсотків, ну, мабуть, це вона так і пахне. Дуже легка, а, ну це трошки попало парфуму ззаді, розмазався те, текст.
Бо я спочатку не могла зрозуміти, тут всередині е, водичка, чи просто, знаєте, такий змочений квадратик, але ні, тут водичка, я трохи не зразу зрозуміла, як нею користуватись таким пробничком. От, от, бачите, ще воно слизьковате ззаді. От, і це я спробувала. От. Ці я не буду зараз відкривати, щоб всі, я потім, коли буду робити вже огляд на пусті баночки, просто їх внесу в огляд і розповім. А зараз хочу разом з вами протестити оці. Я вже приготувала ось такі спонжі. Це якби будуть у нас блотери, да? Красиво їх називаємо. Так, ну що, почнемо роза. Було описано, що це, відповідно, як називається, та й основні ноти тут должна пахнути розочкою. Плотненько, щоб щось не скрутить собі його. Так. О, гарно розпилюєш, і такий активний розпилювач. Багато наносить зразу. Так. Ну, на блотері дуже легко пахне. Так як вони тільки приїхали, може ще трохи треба, щоб відстоялися, поки пішов мені легенький спіртячок. Розочка, але є. Але якийсь такий ніжний. Чи то із-за того, що це нам... Я ніколи просто з спонжиків, з таких блотерів, я завжди на собі тестувала. А так як на себе чотири не хочеться наносити, ну ні, якось, чесно, такого блотера мені щось геть зовсім нічого не чути. Вибачайте, давайте по старінці. У мене є і згиб на ліктеві, і є а, зап'ястя. Я думаю, всі чотири я знайду, куди нанести. Давайте ще. Ох ти ж йо, пшикає дуже сильно. Такий, я, ну, чесно, я скажу, що не дуже мені сподобався розпилювач. Це просто мене тільки що руку вмило. Дуже напористий і не розпилює так м'яко, знаєте, дуже маленькими, а просто, зараз я вам попробую показати, якщо, може, вийде. Просто мокра, ось дивіться, о, ну, трохи, о, подивіться, яка мокра рука. Ну, трохи з розпилювачем, звісно, ну, просто мене вмило. Бачите, як блистить рука. Це від одного легкого. Так що зараз я буду пахнути. Ну, а тут я вже більше, ну, зовсім відрізняється на руці, на спонжику. Так, щоб зразу розу, ні. Роза зараз буде проявлятись трошки пізніше.
Сказати, що він мені не подобається, теж не скажу. Ну, роза проявляється, вона не перша. Тут не пишуть, да? Якраз тут не пишуть, що виготовлено у Франції. Ну, будемо тестити. Щоб не затягувати час, просто дивитися вам на флакончики, давайте ж швидше, да? Я все понапшикую. Так, що в нас? А, ма, муск, матча мені стало цікаво, і це гербезен, ну, щось зелененьке. Ну, бачите, в основному ви вибрала це мускус, тут матча, а тут щось зелененьке. Ну, давайте пробувати. І щоб бистренько я вам дуже легенько нажала, щоб не було такого вмитого. Так, це в нас гербезен. Не знаю, що в основі, не пам'ятаю. Ой, а це зелено-трав'янисте. Як оце герби, да-да-да. Хто полюбляє не солодкі, а прям зелені-зелені, прямо ж кисловаті зелені, це, мабуть, вони. Це вам сюди. Так, пішла друга рука. Але вони такі дуже легенькі. Я, правда, люблю по тяжолому. А це так, знаєте, облитися, поноситися, мабуть, і забути. У кого дуже сильний носик, то вам оце вони підійдуть, ті, хто не люблять тяжких, а, тяжких запахів. Матча та ж зелена. Можна обливатись. Я б її навіть віднесла щось до сірої фланелі. Є такий парфюм сіра фланель. А щось воно мені дуже схоже на неї. От тут є, мабуть, пачулька якась. От сіра фланель, да. Ціна, що в сірої фланелі там двісті мілілітрів, отакий пакет, отакий, і, по суті, ті самі п'ятсот гривень. Ну, сіра фланель. От матча, хто знає сіру фланель, оце вона. Дуже схоже. Ну і що? Мускус. Скоріше всього, теж білий мускус тут повинен бути. О, вмилася! Аж, мабуть, ви чуєте, як воно пшикає. Ой, пішов поки першим спирт. Не відстоялося. Спирт поки вийде. Ну, це з легких. Це повністю легке, дуже трохи спиртять, що мало масел. Мускус, думаю, вивітриться цей спирт. Трохи спиртозні. От спиртозні. Це так, знаєте, облитися і забути. Ну, уйде перший. Трохи ще постоять, бо вони ж тільки приїхали. Відстояться і піде перший оцей. Ну, вони всі, бачите, такі зелененькі, легенькі. Я не хотіла щось тяжке брати. Мені просто цікаво, як оце от тонка пахне. От мені добре, що дали пробник.
Ой, мускус буде гарно сидіти. Спирт усе ушов. От залишилось, знаєте, як часто от білий мускус порівнюють з запахом чистоти, випраних ем, е, сорочок. От е, мускус так буде сидіти. У мене є мускус е, Насомато Silver Musk, муск. А від Леванти, як бачите, от я дуже люблю Насомату, я дуже люблю Орто Парісі. Ну, то, але просто тут інша ціна. Я, як бачите, тут, мабуть, було п'ять мілілітрів, я його виносила. Ну, це, ну да, це інший запах. Легкий, чистий, м'який. От. Ну, це так, скажімо так, <laughs> разів десять йому уступає, чесно. Але теж дуже приємний і такий запах чистоти. А цей запах розочки, це такий трав'янистий-трав'янистий, прям зелений-зелений, прям аж до гіркоти, от з гіркотою. А матча — це сіра фланель, хто це знає, зрозуміє, це більш така, це неролі, не пачулі. Я сказала пачулі, ні, це неролі тут. Щось таке мені, з неролькою. От, але теж дуже легенький. Ну, ось такий виявився <laughs> довгенький <laughs> мій огляд, але на таку невеличку кількість продукції, але їх просто люблю і мені цікаво. Дякую всім, що проглянуть моє відео. Буду рада, ставте лайки, пишіть коментарі, якщо у вас якісь будуть запитання, я, пишіть, я обов'язково вам розповім. Всім па-па!